Мої вітання, guys, і з вами знову Сіпріан. Давненько я не заходив на свій аккаунт, не заходив на ютубчик не заходив вже роки так два, здається, і тут звільнився трошки час, мав вільний час, так сказати, новорічні вихідні. І зайшов я в танки, там бачив багато оновлень різних і так далі. Не грав я в них досить довгий час, десь ну, більше 2 років. І вирішив, ну, зіграю один бій, це перший мій бій за багато років. І взяв я t-100 lt. Легенький танк, люблю такі танки, тому що вони маневрені, можна, в принципі, легко переміщатися по карті. Попав на, я навіть не пам'ятаю, як ця карта називається. Знаю по досвіду гри, що тут треба заїжджати на горку. Я заїхав на горку, тут зустрів Мантікору, я цей танк ще пам'ятаю, він не новий, бо тут дуже багато танків. Як бачите, по моєму прицілу не попадаю просто, тому що, ну, відвик, по-перше, новий вже комп'ютер, нова повністю, так сказати, інфраструктура навколо комп'ютера, все новеньке, і тут треба ще прицілитись. Нарешті вже другий раз попав, його тут переслідую. Він мені здався якимось трошки боєгузливим, тому що він міг, в принципі, зі мною повозитися, але він втік, ну, в принципі, правильно, можливо, теж так само зробив би. Ну і вийшло так, що ми вже 1000 урончика надавали їм, і тут зустрівся ще нам отакий СТ 9 рівня, я також його пам'ятаю, це шкода з тих часів, коли я був, що Мантікора, що оцей СТ були. І вже одну горку заїхали, 1500 дали, і от зустріли 11 level, до речі, guys. Не знаю, хто так само не в курсі, як я був до недавнього часу, що додали 11 level, і я вам скажу, я в шоці від даної інформації, тому що в танки ми граємо, ну, давно вже, там, з якогось там 12-13 року, і такого чуда я ще не бачив. Як бачите, тут нам вийшло навіть зустрітися з двома 11 левелами, з двома тяжкими танками, і вони, подумайте, вони умудрилися, ну не вони, а один КР1 умудрився мене не пробити. Ну я йому там дав трошки, попробував дати, зрозумів, що в мене не виходить, переїхав на іншу позицію, і тут починається м'ясо. Тут, ну, може хтось скаже, що тобі повезло, там, ну, повезло, ну, перший бій, все-таки, напевно, якась накрутка працює. І тут почали ми розмінюватися з двома ТТ. Ви вдумайтесь, я на ЛТ розмінююсь з двома важкими танками 11 левела, наскільки Сіпріан крутий. Ну, Через те, що практики давненько не було, на початку трошки фігово зіграв, тут погоджуюсь, але навики, скажімо так, в принципі, є, і більш-менш через пару пострілів наловчився, і вже дали ми 3000 дамага, але получили забагато, забагато ми получили, я вам скажу. Але я тут почав діяти більш акуратно, тому що подивився, що в мене лишилося тільки 124 ХП, і прийшлось максимально акуратно діяти. Ну, але з іншого боку, ну, він мене постійно вицілює, цей КР-1, а той другий, я подумав, що вони грають в парі, взводом, що він захищає якось так, але потім подивився, вони все-таки грають окремо. І що цікаво, от КР на мене дивився часто. Цей, наскільки я пам'ятаю, за весь бій взагалі на мене не подивився. Я якось йому стільки дав уже шкоди, а він взагалі на мене не дивився, якось мене не сприймав, хоча він дивився на одна Іса сьомого, який йому не міг нічого зробити, а на мене не дивився, на ЛТшку, яка йому зробила, ну, я вам скажу, немало головного болю. Ну, ми тут вже, думайте, 4239 настріляли, два рази затанчили від КР, від КР-1 два рази затанчили його постріл, і ми, ну, я не знаю, що тут робити, вже думаю, такий, ого, ну, непогано для першого бою, але ми продовжимо тут вирішувати, що можна тут на цій горці придумати. Я тут пробую, бачите, пробую, тут давно не грав, думаю, блін, як тут нахилити корпусом, не розумію, що не виходить, але стріляю якось там, з горем пополам стріляю. І Удес, до речі, от Удес, начебто я тут теж пам'ятаю Удеса, бо от у цього Ташенрате КР-1, ВЗ-55, ТБТ, не знаю, що це за танки взагалі і як з ними грати. Ну, єдине, що розумію, що цей Ташенрате, це те, що після Мауса йде, ну, я його на ЛТ не проб'ю. А може і проб'ю, зараз ми подивимося, що там буде далі з цією всією історією. Тут також якось... Ні, це не цей удар, це не цей удар. Цей удар я якраз Ташенрате попав і нормально його пробив, бо попередній десь якийсь один з ударів, я наскільки пам'ятаю, якось так погано вистрілив, що взагалі аж стидно було. Можливо, це цей був удар. Удар, постріл, да, це він, походу. Да, це він, бо я так пам'ятаю, що зіграв якимось не найкращим чином. Ну, я просто дивлюся, 4500, то, в принципі, для мене, як для першого бою, ну, так взагалі супер. І, до речі, дуже зручно грати, але я зараз записую, це у нас п'ята ранку, щоб ви розуміли, я зіграв цей бій десь 4:30 приблизно ранку. Ну, рандомчик мені подобається в такий час, не пам'ятаю, раніше, здається, так само було. От, тут ми вже виїжджаємо поближче до цього Ташенрата, 11 level все-таки. Треба поближче. І, до речі, Тільки зараз замітив, що в мене, виявляється, закінчилися оці голдові ББшки, а в мене лишились тільки підкалібри. Якщо так подивитися по бою, якби я ще чуть-чуть більше тут мав можливість постріляти, в мене б взагалі могла б статися ситуація, коли в мене снаряди закінчились. Отут оці два персонажі, це взагалі якісь унікуми, не давали мені проїхати, особливо Маусу тут зараз побачите, він мене прям захотів випихати прям дуже сильно. Ну, але це не один унікальний тут такий персонаж, там ще буде ще один. Тут дивіться, ну просто от кусок неправославного персонажа. Далі я тут умудрився попасти в нього, у мене вже 5404, і, по-моєму, я більше і не настріляю. А може і настріляю, я не пам'ятаю, якщо чесно, хоча це було недавно. А, отут оцей момент. Ну просто, ну подивіться на цю анімаль. От, і мене от вже добирає ТВП. Здаля, я її не замітив, вона не світилася, ще й фуловенька, і виходить отака от історія. Я не знаю, ну мені здається, я не знаю просто як в цьому рандомі, ну мені здається, для t-100 lt в такому м'ясному бої настріляти 5400, ну 5500, грубо кажучи, да, і ще й заблокувати два рази від КР постріл. Мені здається, це супер бій, не міг не поділитися, тим більше просто викласти відео на Сіпріана завжди буде хорошою ідеєю. Так що я вам вдячний за перегляд, якщо вам сподобається, можливо, колись буду ще викладати якісь відео сюди. Всім па-па!